Про присвоєння назви скверу у Шевченківському районі міста Києва. Пташник Вікторія, прошу.
Шановні колеги, у нас зараз в кулуарах присутні представники суспільного мовника, які дуже просили взяти одну хвилину і виступити по цьому питанню.
Одну хвилину, добре.
Давайте Вадим Міський, заступник голови правління суспільного мовника.
Вадим Міський, я пропоную підтримати одну хвилину.
Шановні депутати, пане головуючий, дуже дякую вам за цю можливість і нагоду. Українське радіо – це перший український мовник, який за 2 місяці святкує своє сторіччя. І це не просто радіо, це мовник, який допоміг пронести крізь це сторіччя українську ідентичність, українську мову не стерти з публічного вжитку. В кожній хаті вона звучала, в кожній квартирі. Українські пісні Яремчук і Івасюк, вони записувались у наших студіях і лунали на всю країну. Згодом люди, які ці пісні слухали, йшли і голосували на референдумі за незалежність України. Гімн України пролунав уперше у нашому ефірі за півроку до його офіційного затвердження Верховною Радою України. І сьогодні під час повномасштабної війни Українське радіо знову ключову роль відіграє. Його слухають як на передовій, так само і на окупованих територіях. Це інформація про евакуаційні коридори, це інформація для людей під час блекаутів. Дуже зручно, воно не зникає. Ми з вами сусіди, Хрещатик 26 і Хрещатик 36. Скверик сам поряд на Прорізній. Там уже не одне покоління радійників відпочивало протягом цього сторіччя. І ми дуже вдячні киянам, які в додатку «Київ цифровий» підтримали цю ідею назвати сквер іменем Українського радіо. І, безумовно, будемо дуже вдячні вам, кожному з вас і кожній з вас за таке рішення, яке вшанує знакове для всієї країни медіа і для міста Києва також знакове медіа. Слава Києву і слава Україні!
Героям слава, дякую, пане Вадиме. Ставлю на голосування проект рішення, прошу підтримати. 80 за, 0 проти, 0 утримались, прийнято рішення.